Доброї ночі. Сьогодні варила голубці і прийшов час дегустувати. Так що будемо зараз дегустувати. Давно не варила голубці, бо то не врожай з капустою, то ще щось. Так, візьму одненький, щоб не нагріти. Це не грязно, це воно кипіло тут все так. Ну, не кипіло, а єлі мліло. Я накривала кришечкою, щоб не піднімалися. Так, я вже собі одненький взяла. З молодої капусточки, не знаю, які вони получились. Зараз будемо куштувати. Ну, капуста молода, проварилась добре. Це так я по-щедрому собі одламала. М'яско тут багатенько. Не один рис. <laughs> Що, будемо пробувати? М. М. Ще гаряче. Смачні. Капусточка проварена. Смакота, ляпота. М. Да. Скільки м'яса. Одне м'ясо. М. Успіли побачити? <laughs> Добрі. Заходять прямо як голубці. Хто вечеряє, всім смачного.